Люди різні, але є те, що об'єднує. Наприклад, ми хочемо бачити навколо красу, а не купи сміття. Натомість, як казала Ліна Костенко, вже в нас нема ні лісу, ні небес. Стоять мости над мертвими річками, лелека зробить декілька кругів, очерети із чорними свічками ідуть уздовж колишніх берегів. Я Ірина Штогрин, вітаю вас сьогодні. Ми разом про те, як зробити Україну чистою. Сміттєзвалища в Україні займають більшу територію, аніж усі заповідники. Їх в Україні близько 6,5 тисяч. Для порівняння в Німеччині з майже вдвічі більшим населенням всього 162. Загалом відходів в Україні близько 36 мільярдів тонн. З них понад 10 мільярдів тонн – токсичні. Середня концентрація шкідливих речовин у повітрі перевищує гранично допустимі норми. За даними дослідження, проведеному в 53 містах у Красноперекопську та Одесі найгірше повітря у 22 інших рівень забруднення високий. За роки незалежності з мапи України зникли щонайменше 20 тисяч річок. Щороку води у поверхневих джерелах забруднюються дедалі більше у 2013 році? Неочищених вод скинули на 129 мільйонів тонн більше аніж попередньому. А 17 тисяч населених пунктів України досі не мають доступу до якісної питної води. Якщо залишити за рамками ситуацію пов'язану із аварією на Чорнобильській атомній станції, бо це потребує окремого розгляду, то хочемо запитати сьогодні нашого гостя, заступника міністра екології та природних ресурсів України Сергія Курикіна. Вітаю вас! Добрий вечір! Яка для вас особисто із цих цифр, які щойно ось ми освітили і зібрали, є найтрагічнішою для України? Я не можу виділити якусь окрему цифру. Знаєте, в сукупності всі ці цифри вони просто показують різні аспекти, різні сторони однієї проблеми. Проблеми екологічного неблагополуччя України сучасної. Причому екологічного неблагополуччя, яке виникло не внаслідок стихійного лиха, не внаслідок там, природних катаклізмів, це рокотворне лихо, яке багато років, років створювали ми самі, і сьогодні нам самим треба його виправляти. Тому ці цифри з поміж них не треба шукати найбільш шокуючі, просто треба їх взяти в сукупності і розуміти, що це повторюю різні сторони однієї проблеми, яку треба комплексно вирішувати, і зменшувати не якусь одну драматику. Тичну цифру, а зменшувати їх всі разом. Розвинені <гум> країни заробляють на тому, що очищають свою країну, <гум> і на тому, що сміття власне переробляють і роблять сміття стратегічним продуктом, який допомагає країні мати ресурси і забезпечувати себе енергію. Поправте мене, якщо я не маю рації. Мені здається, що за 20 років незалежності в Україні навчилися заробляти якраз на забрудненні. Природи. На жаль, ви маєте рацію, бо дійсно заробляють на, на забруднення природи шляхом нехтування екологічними нормами, шляхом э, недотримання тих обмежень, які мають накладатися на виробництво, на якусь э, іншу господарську діяльність, відповідно економлячи на э, експлуатаційних витратах, так би мовити, э, економлячи на собі вартості продукції, в підсумку э, призводять до забруднення навколишнього середовища. Яке у вартісному грошовому еквіваленті виразити дуже важко, ну є звичайна методики обрахунку, але е, насправді якими грошима можна швидко, і якісно і безслідно ліквідувати той е, слід, скажімо так, екологічний відбиток, який люди залишають навколо підприємств, навколо великих міст і так далі? Тож, е, що стосовно досвіду іноземного, дійсно в усьому світі переробка сміття є прибутковим бізнесом в Україні, вона є прибутковим бізнесом для тих, хто береться, нібито за Вивіз сміття і вивозить його потім на несанкціоновані звалища, оминаючи полігони, оминаючи таким чином необхідність платити. У нас є просто свіже підтвердження ваших слів у вигляді відзнятого матеріалу. Про це пізніше в програмі. А хочу вас запитати як людину, яка в принципі все знає про екологічні проблеми, тому що ви займаєтеся ними вже кілька десятиліть ми не раз зустрічалися в студії Радіо так. Свобода. На вашу думку зараз. От чого не вистачає, скажімо, Міністерству екології, взагалі державі Україна, щоб у цій сфері навести лад? Ну, державі Україна в цілому не вистачає системності, не вистачає системного підходу. Ви знаєте, я вже стомився, чесно кажучи, говорити, і не тільки я, а всіх, хто не байдуже до охорони количного середовища, що? Екологічна політика повинна бути інтегрованою, а бути інтегрованою це означає виявлятися в усіх сферах діяльності людей. Чомусь всі вважають, що охороною довкілля мають займатися тільки люди, які за своїм фахом, за посадою повинні є природоохоронцями, скажімо, співробітники Міністерства екології або співробітники профільного департаменту обласної адміністрації. Насправді, кожен з нас несе свою частку відповідальності. Вона просто диференційована, хтось менше, хтось більше. Але насправді, доки ми всі не зрозуміємо, що це спільна Право, і не будемо системно кожен на своєму робочому місці, трошки хоча б дбати про довкілля, то ситуація не зміниться незалежно від того, що буде з цього приводу говорити держава. Знаєте, люди вас слухають, і от в розмовах я часто чую, що якби штрафи були такими великими, щоб вони справді когось лякали, і щоб вони справді йшли на е, у місцеві бюджети, то можливо ситуація змінилася. Але для прикладу е, покажемо ситуацію, яка є проблемою не лише для України, не лише для прикарпів. Патія, а в принципі є проблемою для усього регіону Дністра. Мова йде про калуш, про сумно відомий домбровський кар'єр. Давайте подивимося, яка зараз там ситуація, тому що що як правило, екологи б'ють на сполох, оскільки бояться, що якщо буде повінь, то е, одна з частин така проблемна дамби може не витримати. Є така інформація, що сюди звозилася велика кількість відходів цих хімічних підприємств. І воно не санкціоновано складувалося в різних частинах. І якщо воно все вже затоплено цим розсолом, воно, звичайно, відбувається якісь хімічні реакції, воно розчиняється. і Окрім солей, тут можуть бути якісь хімічні, небезпечні для людей і для природи, речовини. Зараз загрози немає ніякої. Але під час повені може бути травень, червень. Рівень води у річці підніметься на 5-6 метрів, борт може не витримати і сюди прорветься вода. Перепад висот 20 метрів, з такої висоти вода промиє до низів, вже будемо мати розбавлені розсоли, піднімається до водоносного горизонту і будемо мати інтенсивне джерело засолення підземних вод. Найбільша небезпека в тому, що воно рухається в сторону бора стака. Тобто, скажімо, в якійсь недалекій перспективі, яка може зупинитися без підівоєть води. Прокоментуйте, пане Курпіну. Ну, тут навіть не коментувати, скоріше буду, буду доповнювати. Скажімо, якщо говорити про цифри, знову таки, то накопичено на сьогоднішній день порядка 20 мільйонів кубічних метрів у тих розсолів, про які згадувалися. І що дійсно весною рівень зеркала, в залежності від опадів може піднятися на 2-3 метри. А 2-3 метри це означає, що існує дійсно загроза тоді прориву і виходу цих розсолів за межі кар'єру. Говорити, що ми не знаємо про цю проблему, знаємо, звичайно, і сьогодні не тільки знаємо, але й вирішуємо. Зараз починає реалізовуватися міжнародний проєкт. Чому міжнародний? Тому що він здійснюється ну, нашими національними зусиллями, але на основі італійських технологій, технології італійської фірми ВОМ, які спрямовані на те, щоб забезпечити ліквідацію або зменшення принаймні обсягу цих расолів шляхом їхнього випарювання. Мають бути встановлені два спеціальні модулі, ну, які я сподіваюся, мають впоратися з цією проблемою там ефективність буде десь порядку 600 Кубометрів на рік кожен з цих модулів, тобто ми принаймні зможемо контролювати рівень цих розсолів і поступово зменшувати їхню кількість. Проблема, на жаль, застаріла, проблема сягає своїм корінням ще в радянські часи. Я абсолютно не збираюся виправдовувати, скажімо, там бездіяльність, яка мала місце. Там, минулі роки ми повинні були братися за цю проблему раніше, але дійсно проблема стара. Вона виникла тоді, коли на це не звертали уваги. І хочу сказати, що Добровський кар'єр. Це один з багатьох кар'єрів, і е, річ в тім, що в Україні на східній Україні може згадати в цьому відношенні Дніпропетровську область. Є хвостосховища, кар'єри е, подібні, які е, утворилися біля підприємств гірничо металургійних і е, там теж накопичено велику кількість е, достатньо небезпечних речовин, і тут е, парадокс сполягає в тому, що це речовини, які могли б бути використані з користю, тобто їхня переробка і повторне використання вилучення звідти найцінніших елементів, могло б дійсно дати дуже великі прибутки. А Яка ціна питання? Не можу відповісти вам на це, тому що все залежить від обсягів технологій, від характеру цих відходів, але факт залишається фактом. В принципі, ми можемо водночас вирішувати екологічну проблему, зменшуючи зменшуючи обсяг накопиченого постосховищах різноманітних, як в Дом... не тільки в Домбровському, а в інших кар'єрах. Також і е з іншого боку, при цьому одержувати певний зиск. Тобто цей процес може бути самоокупним, як мінімум. Це програма Ми разом. Я Ірина Штогрин. Говоримо про те, як зробити Україну чистою. І у нас у студії заступник міністра екології і природних ресурсів України Сергій Курикін. Проблема е забруднення повітря так само хвилює людей, і це пов'язано із промисловістю, але так само пов'язано із кількістю автомобілів і взагалі з викидами тими, які не часто можна їх фіксувати. І тут велике значення має, як до цього ставиться місцева влада і люди, які небайдужі. Ось приклад із Запоріжжя. Давайте подивимося і послухаємо дослідження, яке зробила Євгенія Назарова. Запоріжжя майже 800 тисяч населення та великий промисловий комплекс, основу якого складають металургійні підприємства. Якщо відкрити балкон. То в дим. Ветер так і слышится, що і Хотілося б, щоб заводи поменше робили, або хоча б ну, фільтри ставили. Вирушаємо до обласної санітарно-епідеміологічної служби з'ясовувати, яка ситуація із забрудненням довкілля у місті. Напружена. Саме так характеризують її фахівці. Раніше е, наші промпредприємства вибрав порядка 250 тисяч тонн в год. вредных веществ в воздухе, то сейчас около 100. Уменьшение есть, но кардинально эта ситуация не изменила, к сожалению. На думку экспертов, главный фактор промыслового забруднення повітря застарели технологии у металургійному производстве. Технологии еще даже 19 века, мартеновское производство, скажем, стали, насколько я знаю, практически уже нигде в мире, кроме Китая и России не используется. Проблема є, та чи є охочі її вирішувати. У департаменті екології та природних ресурсів Запорізької ОДА кажуть, якщо держава видає дозвіл на промислову діяльність, то підприємства мають контролювати, щоб викиди у повітря не перевищували встановленої норми. 70% вибросів загрізняючих загрізняючих вічесується підприємствами першої групи. Так от розрішення для підприємств першої групи видає міністерство екології, охорони і природної природній Никакого нет процедури ні согласования ні з местными органами самоуправления, ні з органами государства влад... власти на території. Не Активіст руху чим дихає Запоріжжя, Вадим Тихонов не вірить у те, що власники підприємств захочуть модернізувати виробництво. Собственники заводу пошли простим путем, як вони вважають. Они просто вливають деньги в політичні проєкти каким-то образом политические політичні сили, заседают засідають горсовете, облсовете, переносять выполнение екологічних норм, а також лобби лобі центральних органах власті. Втім, більшість підприємств Запоріжжя приватні. Оновлювати технології можуть лише власники, а ті поки що не поспішають, адже модернізація потребує часу та коштів. Євгенія Назарова, Олена Кричковська. Ми разом Радіо Свобода. То чи справді є лобі забруднювачів повітря у парламенті? І як можна з цим боротися? Як тоді вдосконалювати законодавство? Ну, ви знаєте, я залишаю на совісті шановного представника департаменту екології природних ресурсів Запорізької ОДА. Те, що він сказав, тому що, власне кажучи, я тут в цьому вбачаю лише таку досить примітивну спробу звільнитися від відповідальності. Я хочу нагадати, що на сьогоднішній день всі повноваження, які раніше мало міністерство екології в регіонах, вони сьогодні передані обласним державним адміністраціям. І, власне кажучи, оцей департамент, про який йдеться, він створено як і йому передані ті повноваження, які раніше мали територіальне управління нашого міністерства. Сьогодні їх немає. І це дуже серйозно ускладнює нашу роботу, тому що це фактично не дає нам можливості оперативно взаємодіяти із місцевою владою. Більше того, раніше наші представники були незалежними від місцевої влади, незалежними від місцевих підприємців, і тому могли об'єктивно здійснювати якийсь контроль або висувати якісь претензії до них. Сьогодні, коли е, контролюючий фактично орган є частиною обласної адміністрації, ну достатньо важко чекати від нього, мені здається, об'єктивності. Але питання не в цьому. Питання в цьому ж тому, що навіть якщо, як було сказано, 70% дозволів видаються на викиди першої групи, які дійсно видаються міністерством, це абсолютно не означає, що існує якісь лоббі. Міністерство екології пережило досить складний час, так мовити, очищення. З Міністерства екології було звільнено ряд працівників, яких можна було дійсно вважати носіями. Подібного світосприйняття, які могли дійсно там лобіювати якісь інтереси і так далі. Причому це було зроблено ще за попереднього, за попереднього міністра, дуже багато заходів було здійснено. Тому сьогодні для подібного лобізму в міністерстві місця немає. Що стосується парламенту, я достатньо тісно спілкуюся з парламентом, з профільним комітетом. Я не бачу там ознак якогось лобізму. Тому я б, скажімо, я б утримувався від подібних звинувачень які не обґрунтованим. Це вселяє надію. Але на таку гарну промову хочеться поставити праве, пряме запитання. Скажіть, пане Корикін, що ми зараз можемо зробити для того, щоб ця земля, за яку зараз платять кров'ю, найкращі захисники України, не була такою, якою вона є, не по коліна у смітті? Ми повинні просто всі виконувати свої обов'язки. І свої обов'язки мають виконувати співробітники міністерства, свої обов'язки мають виконувати співробітники обласних адміністрацій. Журналісти мають інформувати про об'єктивну картину, що ви, власне кажучи, робите, і пропонувати якийсь можливо досвід, інформація, яка яка придалася для виправлення ситуації. Ну і нам треба працювати над екологічною свідомістю людей. Треба, я буквально на цьому тижні зіткнувся з абсолютно кричущим випадком, коли мешканці вулиці Янтарна, в місті Києві вже як з'ясувалося, кілька місяців домагаються від місцевої влади з'ясування питання про наявність хімічного виробництва на їхній вулиці. Це вулиці Антарна, 6, в Святошинському районі міста Києва. І крім відписок на превеликий жаль, від місцевої влади нічого не одержують. В підсумку вони були змушені в понеділок вийти на пікет до кабміну і як. В результаті цього пікету міністерство зараз підготувало е, звернення до Кабінету міністрів дозволити позачергову перевірку державної екологічної інспекції, бо наразі всі перевірки заборонені, з тим, щоб нарешті встановити е, факт чи відсутність е, факт цього забруднення. Тому що е, зі слів місцевих жителів там здійснюється хімічне виробництво, викиди просто не дають нормально жити, нормально дихати біля цього підприємства. Там приватні будинки біля нього, і просто люди доведені довідчі. Я думаю, що е, ті підприємства. Приємці, які е, в брутальний, абсолютно спосіб, і, е, ігнорують е, позицію громадян і інтереси, життєві інтереси громадян. Ну вони б е, мали б насамперед запитувати самі себе, і е, ми повинні всією громадою, так би мовити, теж ставити перед ними питання дуже жорстко. Думаю, що такі проблеми є у кожному місті і містечку. А ось приклад того, як працюють журналісти, має мій колега Євген Насадюк. Давайте подивимось. У Києві найбільша проблема зі сміттям це стихійні звалища. Одне з них розташоване у природній зоні на оболоні. Активісти сфотографували гору відходів з повітря і поширили світлини у змі. За кілька днів приїхали комунальники, але прибирати не стали. Лише засипали сміття піском. Там під цим огромної куча мусора, і в принципі, якщо ще йти далі, можна там знайти. І Як много тут пластика? Ну вже не багато, але було много. Зараз уже поменше. Ну, коротше, свіжого не, не, не набрасувати, а старые потихоньку убирає. А ловят тих, хто тут мусор розбрасує? Ну, как ловят? Тут був мусор, його за, за, за трактором загорнули за і все. А там, а там вижигають все. Там, туди пойдеш, там все Активісти кажуть, проблему таких звалищ можна вирішити, якщо правильно утилізувати сміття. Можна перерабатывать мусор і утилізувати, і ще на этом зарабатывать. Ну почему-то до сих пор, я знаю, є предприятия, які этим займаються, але якогось системного масштабу поки немає, к сожалению. Неподалік звалища ми побачили машину комунальників. Вона привезла ще сміття у природну зону. Ми вбираємо на дорозі сміття. І тут залишаєте, так? Да. А яке сміття тут залишаєте? Ну, Ой, бачите, такі з дор... з борта. Пісок такий. Як нусь, раз привізьмо і ще раз привіз. Куди нам скажуть, там йдемо вивозити правильно це сміття весь. Де скажуть, не ж державна служба. Водночас директор Київкомунсервіса запевняє, що в Києві проблем зі сміттям немає. Принаймні, відходи з будинків комунальної власності вивозять вчасно і у спеціальні місця. Озеро з частного сектора, з промишлених підприємств, з ЖЕКів ОСББ. Інформацію, куди он вивозиться, ми на сьогоднішній день. Не Ми показали Євгену Русіну кадри вивозу комунальниками сміття на оболоні. Директора вони обурили. Може, водій вирішив зекономити топліва, не везти там, на полігон номер 6 В цьому треба розбиратися. Але що це неправильно, це однозначно. Комунальники кажуть, на усі несанкціоновані сміттєзвалища можна і треба скаржитися. Небайдужим громадянам варто дзвонити на гарячу лінію КМДА чи писати на спеціальний сайт. Ну, хотілося б, щоб спіра обращались к нам. Ми профільне підприємство, которое займається відходами. Ми знаємо, кого треба підключати. Сайт ми перевірили і з'ясували, поки що зареєструвати заяву неможливо. Просто не існує такої опції. Левкостек Євгенна Садюк. Ми разом Радіо Свобода. А попри це, просто тут за кордоном трохи від'їжджаєте, наприклад, в Польщу. Для окремої для окремого сміття ящики на них намальовано що куди кидати, і це все переробляється. Що заважає хоча б в Києві розпочати це робити? Численні спроби це зробити були в Києві на сьогоднішній день. В більшості київських дворів, як ви можете бачити, стоять принаймні два контейнери для та мовити сухої, і мокрої фракції. Ну на превеликий жаль, в більшості випадків, внаслідок, скажімо, ставлення громадян, воно змішується. все. це все одно не вирішення питання, як на мене, а імітація. Це перетворюється на імітацію, але в принципі це могло б бути. Початком вирішення проблеми, тому що якщо ми сьогодні не можемо чисто організаційно, можливо, це знов таки це прерогатива місцевої влади, і вона має до цього питання знаходити ключі. Якщо ми не можемо сьогодні чисто організаційно забезпечити розподілком окремо скло, папір і так далі, і всі інші види відходів для того, щоб їх було зручно збирати і зручно переробляти, тільки тоді це буде прибутковим. Тобто ефективна переробка починається з ефективного попереднього розподілу сепарації е відходів. То І це кожен з нас може робити вдома. Ну він повинен робити це вдома, бо для ви... цього треба ящики окремі, куди можна було б це складати. Ну принаймні треба мати як як мінімум там, два ящики або два відра вдома. В одне ви складаєте групу. Ні, користо. ми на увазі на вулиці, щоб було куди винести. правда? Ну спочатку Прості спочатку речі. вдома, потім на вулиці. Так. Тобто два, два відра вдома мають перетворитися на два е, контейнери, як мінімум, два е, у вашому дворі. Помало, тому що має бути папір, має бути скло. Має бути метал. І має бути ще те, що органіка. Правильно абсолютно згоден, але на попервах, принаймні на початковому етапі, що в принципі переробка сміття, переробка відходів була можливою, то треба, щоб була був розподіл повторює на суху і мокру фракцію. Тобто, суха фракція це скло, папір і так далі, яке потім ну вже сепарується на підприємстві безпосередньо розділяється наскільки це буде можливо. І ось ця мокра органіка, яка переробляється в інший спосіб, пане Курикін. Я дякую вам, що ви прийшли до нас на ефір, і дуже сподіваюся, що наступні ефір і наступні наші розмови вже будуть прогресивнішими в плані того, що ми не будемо бачити на вулицях, те, що є. Ну я за натурою оптиміст. А моя посада дає мені можливість цей оптимізм якось все таки перетворювати на якісь реальні кроки в реальному житті. Тобто я буду докладати до цього зусилля. Я сподіваюся, ну добре я приду наступного разу до вас зі звітом. Отак. Домовилися, це. Була програма «Ми разом. Я Ірина Штогрин нагадую вам, хоч ми різні, але є те, що нас об'єднує: ми прагнемо чистої України.